Шановні, ми збираємо на літак, який стане інструментом боротьби з російськими безпілотниками. Особливо актуально, знаєте, це як така ілюстрація до російського обстрілу України, який відбувся сьогодні вранці і тривав там понад 8 годин. Вся ця тривога тривала, і прильоти російських ракет, і дронів. Долучайтеся, будь ласка. А ми з вами не збідніємо, а сили протиповітряної оборони можемо зміцнити. Це справді в наших силах. Реквізити в описі до цього відео. Ну, отже, справді, один з наймасштабніших обстрілів України цьогоріч. Більше сотні ракет і більше сотні дронів росіяни запустили по Україні. Били, зокрема, по енергетиці. З того, що варто відзначити, росіяни цілили і в греблю Київського водосховища. І що цікаво, перед цим ударом на російських ресурсах активно розкручували тезу про удари саме по греблям Дніпровського каскаду з метою створення економічної, логістичної і екологічної катастрофи в Україні. Ну, тобто, ми з вами констатуємо, що росіяни залишаються вірними собі, жодних змін впродовж століть, по суті справи. Ну, от зараз якісь нації проводять Олімпіаду, чи вже провели, так? Планують експедицію на Марс, шукають ліки від раку. А чим зайняті росіяни? У них все інакше, і я би сказав би, все стабільно. А схоже, національною ідеєю сучасної Російської Федерації є творення катастроф в Україні. На зв'язку з нами зараз Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках. Пане Павло, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре. І, незважаючи на цей день, радий бути з вами і з НВ.
Дякую, навзаєм. Пане Павле, ваша колега, амбасадорка Європейського Союзу в Україні, пані Катерина Матернова, після масованого обстрілу України закликала країни-партнери, країни Європейського Союзу надати Україні більше засобів ППО. Вона сказала, що це огидна, багатогодинна масована ракетна атака Росії сьогодні вранці відбулася. Енергетична інфраструктура в 15 українських регіонах постраждала від безпілотників, від крилатих і балістичних ракет. Україна потребує більше засобів протиповітряної оборони. Росію буде притягнуто до відповідальності. Пане Павле, як ви вважаєте, почують пані амбасадорку відповідальні політики в країнах-партнерах?
Але погодьтеся, що це дещо кепсько, коли посол Європейського Союзу закликає Євросоюз надати більше ППО. Якось воно все ж таки странне. Я це говорю з великої поваги до пані Катерини, яку знаю багато-багато років, і ціную її допомогу, і її щирість. Але так воно якось не працює. І подивіться, Це один з наймасованіших обстрілів в історії війни. І реакцію на цей обстріл я б назвав ніякою. Так, звичайно, посли зреагували, ну, звісно, мають. Але з точки зору того, як реагує навіть Захід, реагують західні політики, наскільки швидко, що вони говорять, точніше не говорять, реакцію я вважаю дійсно ніякою. І це не намагання комусь показати пальцем, але я відчуваю якийсь сенс і відчуття призвичаювання, яке там є. Ну, чесно маємо сказати, що ми теж, коли відбувалося Алеппо, не кожен день прокидалися з думкою про це, але тим не менше це не є, як на мене, повністю партнерська історія. Друге, я повністю погоджуюсь з вами, цей російський тест – це намагання перевірити нашу стійкість і поставити нас в умови на межі гуманітарної катастрофи. Зробити так, щоб економіка не працювала, щоб військові речі не працювали. Але я бачу тут насправді ще один сенс. Тримати нас на межі гуманітарної катастрофи і спробувати потім в процесі переговорів, до яких Путін хоче повернутися, не стільки з нами, скільки, звичайно, з Заходом і, зокрема, з Вашингтоном, щоб втюхати нам, причому в якому стані, це ще великий-великий знак питання, ні, це багато знаків питання, Запорізьку АЕС, оскільки він вважає, що в якийсь момент після руйнування всієї маневрової потужності це буде для нас єдиний порятунок. Але також він буде бити по газових сховищах, щоб колись пробити можливість знову постачання газу і начебто під цим соусом частину повернення транзиту до Європейського Союзу. І в Європейському Союзі знайдуться люди, які цьому радітимуть, оскільки вони хочуть газ зі знижками. І путінський візит до Баку – це частина підготовки, точніше зондаж, а може навіть і більше, ніж зондаж цієї реальності. Так що ми маємо розуміти як безпосередньо тактичну сторону і те, що робиться, так і більш далеку перспективу. А що стосується реакції, як на мене, вона дійсно ніяка.
І мені сумно, якщо хочете, боляче це говорити, але саме так я її оцінюю.
Пане Павле, ну, одна справа, коли пересічні люди прокидаються вранці і за своєю ранковою кавою вони не згадують про дітей Алеппо чи людей і дітей в Україні. Інша справа, якщо мова йде про професіоналів. Наші партнери, політики і дипломати, вони ж не можуть не розуміти, що ніяка реакція – це заохочення Путіна до ескалації війни.
От, пане Дмитре, ви сказали тільки іншими словами, можливо, краще, ніж я, те, що я хотів сказати. Коли люди живуть своїм життям, їм важко щось закинути. Це їх життя. І, власне, ми всі співчуваємо, у нас є симпатія, емпатія. І нам же не було байдуже, що там відбувається. До речі, також за допомогою путінського режиму в Сирії. Але дійсно професіонали, дійсно політики, коли вони не реагують, то це виникає як розуміння, а що таке взагалі солідарність, чи може бути реакція. І от пару годин тому мене набрали ваші німецькі колеги і кажуть: Павло, ну от скажи нам, а яка б могла бути, ні, точніше, яка б мала бути реакція Заходу, як це зупинити? Ну от з нестачею політичної волі і так далі. От ми ж не можемо дати вам миттєво можливість бити нашими ракетами, умовно, по Москві. Я кажу, ну да, на це ви, звісно, не здатні. Це абсолютно зрозуміло. Але ми бачили сьогодні, крім 100 ракет, приблизно ще 100 російських дронів. Ви можете дати вдвічі більше, зробити нам дронів і відповісти відповідно цією атакою. І сказати, що якщо буде наступна атака, то ми дамо в 4 рази більше грошей для виробництва цих дронів. Такі, знаєте, геометричні прогресії. Вибачте за математичну термінологію. І тоді кого звинувачувати в їх можливих розрахунках щодо ескалації? Начебто ракети не надаються, гроші надаються Україні. Україна виробляє ці дрони, і вони хвилями йдуть, роблять російське життя реально пекельним. Можна так зробити? Можна. Але навіть це не відбувається. Не відбувається тому, оскільки ми з вами багато про це говорили і багато обговорювали, це є логіка контрольованої війни і логіка того, що в якийсь момент вони прораховують різні сценарії переговорів. Люди, які сьогодні мають кермо західної політики, до речі, також і в Сполучених Штатах. Я їх дуже поважаю, я з ними багато років працював. Їх ментальність, вона бере свій початок з часів після Холодної війни, з розуміння, чим була Росія колись. І вони ці підходи намагаються застосувати до сьогоднішньої Росії, агресорки, держави, яка себе виявляє якоюсь країною цивілізації. Ну, на кшталт Китаю, Ірану, Індії. І саме ця логіка є найголовнішою в прийнятті Путіним рішення про повномасштабне вторгнення. Не якісь розмови там про безпеку, НАТО, якісь ультиматуми, які він робив Сполученим Штатам наприкінці 21-го року, а саме ця логіка. Йому потрібно зібрати цю цивілізацію. І він вважає себе таким собі тим, хто рятує цивілізацію. Так що якщо Захід не знайде належної реакції, і тут я з вами згоден на 101%, то Захід показує себе слабким. І показує себе слабким не тільки по відношенню до Путіна, по відношенню до всіх інших. Подивимося, що буде після американських виборів, оскільки до американських виборів якихось серйозних рухів, ну, можуть бути, але не в сенсі глобальних геополітичних розмов. Це буде вже з новою американською адміністрацією. А сьогоднішня реакція Заходу, вона мене не розчаровує. Вона мене, як українця, як і вас, вона мене обурює. От це дієслово, напевно, оптимальне. Ну і останнє скажу, це мене теж питали ваші колеги сьогодні. Вони кажуть, а що, ця атака – це якась реакція на Курськ. І от тут їм потрібно ще раз сказати з всіми своїми маніпуляціями, щоб вони <laughs> закручували свої ж гайки і починали розуміти, про що йде мова. І всім очевидно, що ця атака планувалася заздалегідь. Всім прекрасно очевидно, що Путін буде тримати нас на межі гуманітарної катастрофи, щоб тестувати суспільство, тестувати економіку, тестувати, власне, управління всією нашою воєнною системою під час війни. Але також те, що я сказав, намагання потім розміняти, як кажуть, купити кота в мішку. Коли буде зовсім погано, здати нам Запорізьку АЕС, яка невідомо в якому стані. І, до речі, я колись займався ядерною безпекою, я вам скажу, що я не пам'ятаю випадку, коли атомну станцію піднімали з такого холодного стану. Хай мене фахівці поправлять. Можливо, я там якісь нюанси не знаю. І, як на мене, всі ці маніпуляції російські, вони мають не тільки нами бути зустрінуті, але також Заходами, зокрема Європейським Союзом. І всі ці речі, і ризики, і, власне, візії щодо енергетичних речей мають бути в першу чергу підтримані Європейським Союзом, а ризики мають падати саме на них.
Пане Павле, можливо, на порядку денному актуальними хоча б стане дозвіл на те, щоб Україна наносила далекобійні удари по військовим цілям на території Російської Федерації. Адже весь світ бачить, так? Но коли у росіян палають військові аеродроми, коли палають ці бази, де вони зберігають спеціальне пальне для носіїв ракет «Кинджал» Міг-31К, інтенсивність ударів по Україні зменшується. От сьогодні по Києву летіло два кінжали, ну підвезли, мабуть, пальне, а перед цим, ну якби була така період зниження цієї активності. Так, що ви думаєте, можливо, в контексті цього звірячого обстрілу нам вдасться домовитися з партнерами, щоб такий дозвіл Україна отримала?
Пане Дмитре, я не можу стверджувати на 100%, але я вважаю, що ситуація складається з однієї доброї і з однієї поганої новини. Я вважаю, що рішення про ці удари прийнято. Вам, звичайно, про це не повідомлять, і рішення це буде реалізовуватись дуже-дуже поступово. І, як кажуть, оцю жабу вони будуть варити дуже-дуже поступово, відрізаючи маленькі шматки, надаючи ще один дозвіл, ще один дозвіл, тестуючи ще один вид зброї і так далі, і так далі. Тобто це буде дуже порахована і контрольована історія. Це не буде якийсь квантовий стрибок. Хоча деякі сюрпризи, я думаю, що американці зроблять. Тим більше, що у Байдена зараз під час цієї каденції є можливість здивувати. І я думаю, що в певних аспектах, я не хочу тут заглиблюватись, він здивує.
Ви кілька разів вже згадали про спробу Росії і Путіна змусити Україну піти на так звані переговори, за якими часто камуфлюються, та не часто, а завжди камуфлюються якби вимога про капітуляцію. Так от, паралельно з ударами по Україні російський режим генерує політичні фейки. Зараз наша рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Отже, офіційна Москва ротом речника російського диктатора Путіна, а його речник це Дмитрій Пєсков, повідомила, що розмови про перемовини з Україною втратили свою актуальність. Так? В чому тут маніпуляція, шановні? Ну, все просто, тому що з цієї заяви випливає, нібито на столі лежали якісь інші варіанти перемовин з Російською Федерацією, окрім ультиматумів і такої погано замаскованої вимоги капітуляції. Пане Павле, що означає ця заява? Ви вже двічі говорили про таку спробу Москви вийти на якийсь формат, який в світі назвуть перемовинами, там, переговорами. А оцією заявою Москва як ніби так публічно відрізає собі дорогу до того, що можуть трактувати, ну там, принаймні їхні партнери, як такий політичний спосіб припинення війни. Що ви думаєте стосовно цього?
Да зовсім не відрізає, навпаки прокладає, як на мене. Але прокладає до американської адміністрації. Вони кажуть, ну давайте про щось поговоримо, поки адміністрація не змінилася, але з Україною ми говорити не будемо. Вони і так не збиралися, як ви абсолютно правильно помітили, капітуляцію вони готові укласти з нами, але нічого іншого за визначенням ні. І вони вже готуються розмовляти з наступними американськими адміністраціями, в залежності від того, яка, власне, буде. До виборів залишилось два з маленьким хвостиком місяця. І це в політичному просторі з одного боку вічність, а з іншого насправді нічого. Тому ці всі заяви, вони абсолютно зрозуміло, чому зроблені. Вони розраховані на внутрішнього споживача, вони розраховані на те, щоб не зараз намагатися робити якісь кола навколо переговорів тут, але намагатися намацати позицію на перспективу, в першу чергу з Заходом. І це абсолютна логіка, яка читається.
Дякую, дякую. Тобто, по суті справи, стара позиція про те, що росіяни вважають Україну несуб'єктною, будуть говорити виключно з Вашингтоном. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Павле. Шановні, наш збір на літак для сил протиповітряної оборони триває. Підтримайте, будь ласка. Це корисно з точки зору нашої спільної безпеки. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.